Всім привіт! Я вже кілька років активно відвідую секонд-хенди і знаходжу там справжні шедеври. Останнім часом це стало моєю пристрастю та навіть частиною стилю життя. У цьому відео я хочу поділитися з вами тим, що дійсно варто купувати у секонд-хендах, а від чого краще відмовитися. І не забудьте подивитись відео до кінця, там я покажу свої улюблені покупки. Якщо ви дивитесь мої шорти, то знаєте, що це кільце я придбала. Отже, що варто купляти у секонд-хендах? Звісно, це верхній одяг із натуральних матеріалів. Якщо ви ще ніколи не шукали пальта чи куртки у секонд-хенді, то повірте, ви багато чого втратили. Моєю найкращою знахідкою було пальто із альпаки, хоча воно більш схоже на таку шубку, дуже ніжне, приємне і тепле. При виборі верхнього одягу перевіряйте підкладку, стан гудзиків і шви. Легкі забруднення можна вивести, але з великими дірками доведеться повозитись. Ще пораджу придивлятись до вінтажних суконь та сорочок. Вінтаж – це завжди стильно, а в секонд-хендах він ще й доступний. Але варто звертати увагу на склад тканини. Натуральні тканини, от як вовна, шовк чи льон, носяться довше і виглядають дорожче. Також звертайте увагу на шкіряні сумки та аксесуари. Секонд-хенди – це справжній рай для поціновувачів сумок. Ви можете знайти щось брендове або просто якісний аксесуар, який стане вашою вишенькою на торті. Також не обходьте стороною джинси. Levi's, Wrangler, Lee – це класика, яка завжди в моді. Замість купувати сучасні одноразові джинси, краще знайти щось у секонд-хенді. Придивляйтесь до секонд-хендів у маленьких містечках. Там іноді трапляються справжні скарби, які в мегаполісах розбирають миттєво. І, звісно ж, шарфи, ремні, капелюхи дивимось у секонд-хенді. Аксесуари завжди доповнюють образ, і в секонд-хендах можна знайти унікальні речі, які стануть вашою фішкою. Що ж не варто купляти у секонд-хендах? Але попереджую, це лише моя особиста думка. Перше – це білизну. Навіть якщо річ виглядає новою, її історія може бути неочевидною. Це питання гігієни і краще не ризикувати. Друге – це речі з синтетики. Дешева синтетика швидко втрачає вигляд і комфорт у носінні. Краще віддавати перевагу натуральним тканинам. Третє – це взуття в поганому стані. Шкіряні чоботи чи лофери можуть бути скарбом, але не купуйте взуття з явними дефектами, які складно виправити.
Четверте – це одяг із сильними плямами або неприємним запахом. Іноді навіть найкрасивіша річ виявляється непридатною до носіння через плями чи запах, які не вивести. І п'яте – це речі, які не підходять за розміром. Якщо річ занадто велика чи мала, подумайте двічі. У більшості випадків вона просто займе місце у вашій шафі. Як же уникнути помилок у секонд-хенді? Завжди уважно оглядайте речі перед покупкою. Навіть найменший дефект може зіпсувати враження від покупки. Дивіться на ярлики. Речі, виготовлені в Італії чи Франції, часто являються якіснішими, ніж сучасний мас-маркет. Міряйте, якщо є можливість. Якщо немає примірочної, беріть із запасом і уточнюйте умови повернення. Тому давайте я одразу перейду до цього пункту і примірюю вам свої знахідки. Перша була яскрава така червона вітровка від Tommy Hilfiger у розмірі M. В принципі, сіла непогано, але я якось вітровки не дуже ношу. Темно-синій світшот від Club Monaco з поліестра і модала, це та ж сама віскоза. Я такі фасони люблю і ношу, в цьому випадку мені не сподобалась тканина. Жакет з вовни від американського бренду Evan Picon. У 60-х-70-х роках бренд став дуже популярним завдяки діловому одягу для жінок. Чорний кашеміровий светр від COS за $9. На ньому багато налипших ворсинок, але стан він мав ідеальний. Хоч розмір L, мені подобається, як він на мені сів. Ви не повірите, що я знайшла. Халат від українського бренду Ol'ga Bilan. Це молодий український бренд, який швидко завоював популярність завдяки своїм вишуканим жіночим образам. Одяг від Ольги Білан відрізняється високою якістю матеріалів, використовуються натуральні тканини, такі як бавовна, шовк, льон, досконалим кроєм, кожен виріб сидить ідеально, підкреслюючи фігуру. Унікальним дизайном. Кожна колекція – це нові ідеї та експерименти з формами і фактурами. Класичні лінії. В основі дизайну лежать вічні жіночі силуети, які завжди будуть актуальними. Бренд пропонує індивідуальний пошив, що дозволяє клієнтам створювати унікальні образи. Також завітала у чоловічий відділ і знайшла таку чудову джинсову сорочку від Lacoste.
Звісно, 20 доларів то не є супербюджетна ціна, але мені дуже сподобалось, як вона на мені сіла. А що ви скажете, вартувала вона тих грошей? Ще знайшла від Guess штучну дублянку за 35 доларів. По бірці був вказан розмір XL, але, як на мене, вона максимум ML. На мене все ж таки завелика. Також придбала для себе светрик з ангори від French Connection. В принципі, у секонд-хендах светри світлих кольорів в гарному стані трапляються дуже рідко. І буває, що їх оцінюють значно дорожче. Цей же светр мені обійшовся у 9 доларів. Ще один теплий гарний светр, змішаний склад в нього, там є і вовна, і альпака. І він від канадського бренду Babaton за 11 доларів. Babaton – це преміум бренд одягу, який є власною лінією канадської компанії Aritzia. Ще знайшла вінтажний кардіган, в нього просто чудовий склад. Там і вовна, і махер, і катон у складі. Дуже незвична, цікава річ, але я таки стилізувати не вмію. Можливо, хто вміє, тому буде класним доповненням до їх образу. Біла сорочка з вишитим комірцем від Talbots за 9 доларів. У складі є катон і поліестер, що не дуже, звісно, б хотілося повністю катонову, але вона мені доволі сподобалась. Стандартний базовий світшот від Uniqlo підкупив мене своєю ціною, всього 5 доларів, чого б не взяти. Був в ідеальному стані, в сезон такого не знайдеш. Штучна шубка від Banana Republic за 30 доларів. Розмір був маленький, тому, звісно, і рукава закороткі, і, в принципі, куцо на мені сидить. Привернув мою увагу також такий светр від Abercrombie & Fitch. Він був з катона і з поліестра, і все ж таки я вирішила, що мені треба розмір більше. Светрик з вовни популярного зараз такого вишневого кольору, всього за 8 доларів.
Сірий кардіган від Free People за 5 доларів. Була позначка, що це розмір XS, хоча він сідає як оверсайз. Склад змішаний, є трохи натуральних тканин, на дотик він доволі приємний і ніжний. Тому я для себе його придбала. Ще знайшла дві цікаві джинсові куртки. Перша була як касуха за 12 доларів. В принципі, мені сподобалось, як вона виглядає. Я обдумувала, щоб її придбати, але все ж таки вирішила пошукати ще. Друга була така цікава з малюнками за 23 долари вже. Мені здалося, що це доволі небюджетно, тому брати її не стала, але мені сподобалось, як вона виглядає, як сидить. В принципі, якщо б вона була дешевше, то я б її придбала. Просто погляньте, який неймовірно красивий костюм від Anne Klein я знайшла. І всього за 20 доларів. Анна Клайн – талановита дизайнерка, створила бренд, який швидко став культовим. Її одяг вирізняється простотою, елегантністю та функціональністю. Після смерті Анни Клайн у 1973 році бренд продовжив розвиватися, зберігаючи вірність її спадщині. Зима ще не скінчилась, тому, звісно, в продажі можна зустріти ще хутряні шапки. Звернула я увагу на цю сумку спершу через її ціну, доволі високу. А потім я дізналася, що Lug – це популярний американський бренд, який спеціалізується на виробництві стильних та функціональних сумок, рюкзаків та аксесуарів. Продукти Lug відрізняються яскравими кольорами, оригінальним дизайном та високою якістю матеріалів. Чорний шкіряний рюкзак за 20 доларів. Його можна носити і як рюкзак, і як сумку. Доволі функціонально. А це підробка на Moonboot. А ви знали, що це взуття, де ліва і права нога абсолютно симетричні, тож немає значення, яку ногу взути першою. Доволі поношена, але цікава модель від Tod's, і оцінили її у 30 доларів.
Знаєте, мій підлітковий досвід з незручним взуттям навчив мене цінувати якість. Тепер я знаю, що мозолі та болі в ногах – це не обов'язкова плата за моду. Варто інвестувати в зручне взуття з натуральних матеріалів, щоб насолоджуватись кожним кроком. Також, якщо вам сподобалося відео, не забувайте ставити лайк і підписуватись на канал. І, звісно, поділіться у коментарях своїми історіями про знахідки у секонд-хендах. Це завжди надихає. Це ще не кінець, далі я вам покажу ще один цікавий заклад, в якому я побувала. Barrel House Корчма в Торонто – це місце, де оживають традиції української кухні та культури. Затишний і колоритний заклад відразу привертає увагу своїм оформленням, яке нагадує українську корчму з дерев'яними елементами, автентичними декораціями та приємною атмосферою гостинності. Головна родзинка цього закладу – смачні традиційні українські страви, приготовлені з любов'ю і за автентичними рецептами. Тут можна скуштувати такі страви, як борщ із пампушками, вареники із різними начинками, деруни та ароматну запечену ковбаску. До кожної страви подаються домашні соуси, які додають особливого шарму. Для тих, хто любить більш легкі страви, є свіжі салати та закуски. А якщо ви прихильник десертів, обов'язково спробуйте їх сирники із медом і ягідним соусом. Це справжня насолода для гурманів. Пропоную вам ознайомитися з меню закладу ближче, можете ставити на паузу і читати. Крім класичних страв, тут також пропонують дитяче меню, яке точно сподобається наймолодшим відвідувачам. Дітям завжди є з чого вибрати. Особливий настрій тут панує у вихідні дні, коли в закладі звучить жива музика. Українські народні мелодії у виконанні місцевих музикантів створюють незабутню атмосферу та додають емоційне забарвлення вашому вечору. Якщо ви шукаєте теплу атмосферу та бажаєте провести час із сім'єю або друзями, обов'язково завітайте сюди. На цьому я з вами буду прощатись. Дякую, що додивились відео до кінця, а ми зустрінемось з вами у наступних випусках. До зустрічі, bye!